Доброго дня, учні восьмих класів. Сьогодні ми поговоримо про безпеку харчування. Ця тема включатиме такий пункт, як харчові отруєння. Трошки поговоримо про отруйні гриби і рослини, трошки поговоримо про те, як визначити, пригадаємо про те, як визначити харчове отруєння, і трошки поговоримо про те, що робити, та, якщо ми в себе чи в когось помітили симптоми харчового отруєння. Ми з вами минулий урок говорили про те, що раціональне харчування – це умова здоров'я. Та? Але інколи буває так, що е, щось ми робимо не те, да, і відповідно в нас починаються проблеми з органами травлення, тобто шлунок, печінка, кишківник і так далі. І однією з таких проблем є харчові отруєння. Не думаю, що я тут дуже буду щось для вас нове говорити, ми просто пригадуємо про те, що отруєння, харчові отруєння можуть бути спричинені наступними моментами. Перше, ми можемо не подивитися, коли купуємо термін придатності, та, чи скільки він має відкритий цей продукт зберігатись, і тоді ми можемо отруїтися простроченим, певним простроченим продуктом. Отруєння може відбутися, якщо продукт згни, ну, вже підгниває чи має плісняву. Да? Зараз хліб дуже часто, два-три дні, особливо якщо літо, вологість, пліснява з'являється. Це теж може бути причиною харчового отруєння. Якщо ви відчуваєте неприємний запах продукту, чи, наприклад, там йогурт, чи сметану, чи молоко от ви купуєте, там ніби як щось вздулось, да, якийсь такий непривабливий вигляд, це так само цей продукт може, ну, можливо, він не при тій температурі зберігався, та, і це теж може бути причиною отруєння. Ми звертаємо увагу, чи не пошкоджена упаковка. Також можна отруїтися продуктами, купленими на стихійних ринках. І це може бути отруєння нітратами чи іншими хімічними речовинами, які ми зараз, на жаль, скрізь сприскують по кілька разів за сезон в різні рослини. Якщо неправильно оброблялись чи зберігались продукти, так само може бути харчове отруєння. Якщо виросло на забруднених територіях, а забруднені території, на жаль, у нас зараз скрізь, того що, знову ж таки, повторюю, що ми масово окроплюємо хімічними речовинами продукти і забруднюються от, от рослини, сади, і забруднюється земля, вода, повітря, на яких в сусідів або в нас самих так само от ростуть продукти, і вони ці хімічні речовини вони вбирають в себе, і якщо в нас ну, особливо чутливий організм, та, то ми так само можемо отруїтись. Ну і отруїтись можна продуктами, які містять алкоголь. Да? Алкогольне отруєння ви теж, певно, вже чули.
Які бувають, є, є різні бактерії, мікроби, які можуть спричиняти харчове отруєння, ну, найбільш такі популярні, да, тобто ті, які найчастіше відбуваються. Перше – це ботулізм. Це такий небезпечний вид харчового отруєння, дуже багато смертних випадків. І от коли шкідлива бактерія потрапляє в організм, вона починає виділяти певні продукти, ну, от, своєї життєдіяльності, да, і ці продукти токсичні. Тобто фактично отруєння не самою, ну, не сама бактерія спричиняє, а ті продукти, які вона виділяє. Та і е, при ботулізмі може вражатись нервова система, зір може бути, та, дуже небезпечні отруєння. Е, тут потрібна термінова медична допомога. Е, і е, ботулізм, як правило, е, ну, бактерії, які викликають ботулізм, це в консервах можуть бути, м'ясо, тушонка, та, тобто в таких продуктах. Тому тут ми пам'ятаємо, що стихійні ринки, особливо м'ясне та молочне, ми не вживаємо. Сальмонельоз. Це, це наступна сальмонела, це наступний мікроорганізм, який спричиняє отруєння. Ним можна захворіти, заразитися під час вживання сирих продуктів, таких як м'ясо, молоко, риба. Та? Тобто ми пам'ятаємо, що дуже важлива термічна обробка, особливо для м'ясних, молочних, для того, щоб себе вберегти. Золотистий стафілокок. Ним можна заразитись, коли ми вживаємо продукти, які зберігались при недостатньо низьких температурах. Та? Тобто, тому особливо в літній сезон будьте обережні. Ну і є ще бактерія E. coli. Ці бактерії живуть в організмі людини і часто нам не шкодять, але є токсичні бактерії, які можуть потрапити з водою чи з напівсирим м'ясом. Та, тому з цього ми бачимо, що дуже важливо, особливо в літній період, звертати, по-перше, увагу на те, при якій температурі, як зберігаються продукти, і особливо бути обережною з м'ясною, молочною їжею, яйцями, рибою. Та? Оце найбільш такі, особливо в літній період. Отож, ще раз пригадаємо, що продукти, які прострочені, термін яких, реалізація яких вже минув, продукти, які неправильно зберігали чи обробляли, продукти, куплені на стихійних ринках, продукти з пошкодженою упаковкою чи уражені гниллю чи пліснявою, отруйні гриби, ягоди, консерви з дутими кришками чи помутнілим вмістом, алкогольні напої – це ті речовини, які можуть бути причиною вашого отруєння, і з ними треба поводитись дуже обережно.
Для того, щоб себе убезпечити, ми маємо пам'ятати чотири таких моменти. Перше. Ретельно мити сирі продукти, руки і те, чим ми чистимо. Зберігати бажано окремо м'ясну рослинну їжу, та, в холодильнику, для того, щоб, якщо якісь е, е, мікроорганізми на м'ясі, щоб вони не перенеслись на рослинну їжу. Е, нагрівати, та, тобто е, термічно обробляти молочну і м'ясну продукцію. І е, при достатньо холодній температурі зберігати. Ось це чотири моменти. Мити, розділяти, нагрівати і охолоджувати. Це для себе запам'ятайте. На сторінці п'ятдесят восьмій ви можете подивитись на певні гриби і певні рослини, які можуть бути отруйними. Єдине, що я вам хочу по цьому моменту сказати, що якщо ви не знаєте, що це за рослина, чи що це за гриб, чи ви сумніваєтесь, ну, от, от є рослини, наприклад, схожі на там, чорницю, да, наприклад, чи брусницю. Та, але ви сумніваєтесь, то ми ці речовини не чіпаємо, не їмо, не збираємо. Тільки те, що ми знаємо, те, в чому ми впевнені, тільки те ми можемо без ризику для себе зірвати і вжити. Та? Тут, думаю, не потрібно зупинятись, це очевидно, просто про це нагадую. Що краще відмовитись від якоїсь рослини чи гриба, ніж потім опинитись в лікарні. Ну і що ж робити при харчовому отруєнні? Ну, по-перше, я думаю, що ви всі знаєте, але я вам нагадаю, що симптомами харчового отруєння може бути біль в животі, нудота, блювання, утруднене дихання. Це може свідчити якраз про ботулізм, про який ми говорили, пронос, підвищена температура тіла, коли ми пітніємо занадто, слабкість, запаморочення, втрата свідомості, зміна кольору шкіри, особливо губ і нігтів, печія в роті, горлі, шлунку, головний біль, спазми, судоми, незвичний запах із рота, нечіткий зір, знову ж до ботулізму повертаємося, і порушення слуху, так само до ботулізму і деяких токсичних грибів і рослин. Що ж робити? Ну, перше, ми маємо пам'ятати, що незалежно від того, наскільки сильно чи не сильно ми отруїлися, які в нас симптоми, до лікаря звернутися потрібно. Та, бо іноді ми можемо думати, що ми отруїлися чимось, ну, щось не те з'їли, да, як ми говоримо, а насправді це може бути отруєння якоюсь токсичною речовиною, тому ми все рівно звертаємося до лікаря. Якщо є підозра, що отруєння спричинене грибами чи якоюсь невідомою рослиною, однозначно швидку, однозначно. Обов'язково промити шлунок. Та, якщо нічого вдома немає для рвоти, та, то залпом випивається велика кількість води, да, і тоді ми, ну, є можливість от повернути Не всмоктується токсична речовина, не потрапляє в кров, а виходить разом із блювотою. Вибачте за неприємні слова, але це реально, всі з цим стикались. Ну, якщо людина знепритомніла, то її потрібно покласти на лівий бік, та, і, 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 і слідкувати, щоб не задихнулася, якщо буде блювання, але обов'язково викликаємо швидку. Нічого для вас нового. Думаю, що на цьому ми можемо зупинитися. Дякую і до побачення.